Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно. Любий вибір з цієї сторони, з цієї, там цілий стіл, там, що з цієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. Отже, в нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що завгодно. Мідії, під сиром різні приколи. У нас солодке, багато різних видів солодкого. Фрукти. Йдемо далі. Тут така кількість їжі, ну, воно в голові не вміщається. Риба така, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі, тут у нас йдуть соуси, такі соуси, такі соуси, тут у нас йдуть супи. Тут ти можеш собі міксонути соус. Увага, для чого? Бо багато хто тут робить цей соус і потім його п'є. Ні. Ти береш там раки, креветки, тут восьминоги, все що завгодно, різного там типу риби і так далі. З того боку м'ясо я зараз ще покажу. А, так само ж ось морозиво є. Є також морозиво в кульках, є кавомашина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарене. Ну, тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса. Жаби. До речі, жаби є. Жаби дуже смачні. Є печиво, печиво з побажанням є. Можеш брати стільки їжі, скільки з'їсиш. Можеш просто кожну страву перекуштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти. От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут на будь-який смак, взагалі, колір та бажання. Майже в кожному місті Німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні. На столі є такі прищепки. Цією прищепкою йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному. Тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки куштуєш все. Звісно, я перця наберу, бо я за перцем. І гриби. Що? У нас акула. Беремо шматочок акули. Дуже важливо сюди йти з компанією, щоб ти довго сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. От восьминіга цікаво скуштувати. Потім переходимо до соусів. Прищепочку собі сюди клац, цією штучкою. От, і в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. І буквально за 15 хвилин воно у нас буде повністю готове. Vielen Dank. Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її досить швидко принесуть. До речі, якщо захотіть, можна стояти дивитися, як його готують. Відділ з сушами, з ролами. Будь ласка, що хоче, таке є відро васабі. І потім підносять на стіл. Так подають.
Hier hat er. Okay.
Виносять, готово.
Guten Appetit, ja?
Vielen Dank, vielen Dank. Коротше, як воно все з'їдається? Ну, я дуже люблю гостре, з гострим просто. Дивіться, я вже з'їв, ви бачили скільки. 6.